Ключовий момент у геополітиці. Прогноз післявоєнного світоустрою. У Києві відбулася дискусія на цю тему за участі політиків та експертів. Валерія Пашко розповість більше, адже присутня на цьому заході. Колего, вітаю і розказуй.
Добрий день. Сьогодні у кризовому медіа-центрі зібралися експерти, які поговорили про те, що ж буде у повоєнному світоустрої, тобто що буде із Росією, що буде із Україною. І ми маємо зараз ексклюзивну нагоду поговорити про це із народним депутатом, фракція «Слуга народу», член Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки і також голова парламентської делегації в НАТО. Отже, пане Єгоре, на вашу думку, які є основні сценарії повоєнної, повоєнного устрою у світі, зокрема, що буде з Росією?
Давайте спочатку по воєнному устрою, а потім з Росії. Тому що ми бачимо зараз, ну, на жаль, неефективність деяких інституцій, таких як ООН, Радбез ООН, які блокуються фактично Російською Федерацією. ООН не виконує функції превентивної, або навіть якщо почалася війна, то зупинення цієї війни. Тому точно буду переглядатися ось ці інституції, Червоний Хрест, знову ж таки, да, який не виконує, на жаль, на сьогоднішній день функції доступу до військовополонених, О Б С Є також. Тобто я впевнений, що після цієї війни ми маємо всі разом переглянути функціонал цих організацій і взагалі дієздатність цих організацій. Я впевнений, що повоєнний, повоєнна архітектура безпеки неможлива в Європі без України в НАТО. Саме тому ми наголошуємо на те, щоб після війни, після нашої перемоги,
Так, звичайно, тому що, ну, знаєте, я не, не, не схильний вважати війну що наявність в країнах певного конфлікту чи конфлікту з іншою державою є пересторогою чи не, не їдять у НАТО, це
якомога швидше Україна стала членом НАТО, і це посилить і альянс, армію, яка є, має досвід, бойовий досвід, яка стримала величезну російську армію. І це допоможе нам а, стримати Росію від а, наступних агресій чи наступних війн, тому що ми знаємо, на жаль, з спільною історією з Російською Федерацією, чи Російською імперією, чи з Радянським Союзом, що це агресивний сусід, який буде накопичувати час від часу ресурси і намагатися
та ж сама Туреччина і Греція, які мають безліч проблем претензій, економічні проблеми, економічні ну, тим не менше це не є перешкодою для країни НАТО. Але тим не менше, я думаю, що, ну, скажімо так, наявність невирішених проблем, наявність питань окупованих територій, вона просто додає аргументів тим країнам, які, скажімо, прямо не великому захопленні перспективу членства країни НАТО.
вторгатися в сусідні країни. Саме тому для нас важливим є членство в НАТО. Що стосується Росії, тут єдиної позиції немає у наших партнерів. Я, зокрема, там тиждень тому був на Мюнхенській конференції, якраз на це питання єдиної відповіді немає.
Ми ці країни знаємо. Десь це працює російський наратив, десь працюють надумані проблеми, дійсно, які всі країни надаємо, таке Угорщина.
Є точна відповідь на те, що Україна та Захід мають перемогти в цій, в цій війні, але що відбуватиметься далі з Росією, тут питання відкрите.
Але якщо ми ці військові проблеми владнаємо, то ми закриваємо
Моя особиста позиція в тому, що ем, А, зниження або зняття санкцій з Російської Федерації має бути, і це як останній етап після всіх тих, які у нас є в мирній, в мирній формулі президента, тобто репарації, покарання винних і так далі. Останнім етапом, коли ми можемо говорити про зняття санкцій, має бути денуклеаризація Російської Федерації, тобто відмова від а, ядерного озброєння. Тільки це може гарантувати мир в Європі, тому що без цього, без цієї зброї, в принципі, Росія не буде мати можливості комусь погрожувати або проводити якісь е, інші війни.
Ви вважаєте, після нашої перемоги країни-члени НАТО легко візьмуть Україну до своїх лав?
Я думаю, що це непростий процес, тому що ми маємо отримати все ж таки тридцять так на сьогоднішній день. А є країни, які абсолютно чітко підтримують нас одразу, є країни, які говорять про те, що так, але має пройти там, ви маєте виконати якесь П Д Ч, яке ми вам, та план дій щодо членства, який буде надано. Треті країни поки що сумніваються. Але ми працюємо над тим, щоб а, все ж таки політичне рішення було прийнято якомога швидше.
Дякую вам дуже. Отже, спілкувалася із Єгором Чернєвим, і він вважає, що після перемоги України над Росією єдиним шансом зберегти нашу безпеку – це вступ до НАТО. Сподіваємося, що так і буде.